Вітаю! Всім доброго здоров'я! Пропоную рецепт курячих шлуночків з грибами в сметанковому соусі. Для рецепту потрібні, власне, шлуночки курячі, гриби, у мене це печериці, сметана, цибуля, сіль та спеції за смаком. Я придбала курячі шлуночки в вакуумній упаковці, вони були чисті, почищені, тому якщо у вас в іншому вигляді вони, то їх потрібно помити, почистити і далі відварити, додати воду, додати сіль, лаврове листя, перець чорний горошком, поставити на вогонь і на маленькому кипінні готувати час, а можливо і більше, до повної готовності. Далі воду злити і приступити до приготування вже страви з грибами. Печериці почистити і порізати. Розмір печериць не принципово, як вам до вподоби. Я порізала дрібно, як бачите. Далі розігріти пательню, додати олію, викласти печериці і обсмажувати їх. Майже зразу до печериць додати порізану цибулю, все змішати і обсмажувати печериці з цибулею приблизно десять хвилин без кришки на середньому вогні, періодично змішуючи. За цей час порізати відварені курячі шлуночки. Шлуночки додати в пательню до грибів з цибулею, змішати все гарно. В цій страві пропорції шлуночків і грибів можуть бути різні до вподоби, або рівноцінні пропорції грибів і шлуночків, або грибів менше, тобто все як вам смакує. Далі додати сметану і додати приправи. У мене це куркума, перець чорний мелений, базилік, мускатний горіх. Далі накрити кришкою і тримати на маленькому кипінні ще десять хвилин. В самому кінці можна додати часник, потовчений часник і змішати, виключити вогонь і дати настоятися.
Цю страву можна використовувати як самостійну страву, так і доповнення до певних гарнирів. Тут гриби досить вдало доповнюють е, смак страви, смак курячих шлуночків. Ну і е, свою роль грає сметана та спеції. Всім смачного, шануймося, тримаймося!